Тріпоче серце пійманої птиці, в руках моїх не чує доброти. Я дам тобі водиці і пшениці, моя пташино, тільки не тремти. Хіба потоки загубили воду? Хіба в полях уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу, а все, що треба, я знайду сама. Я ж лагідно тебе тримаю, пташко. В руках моїх легеньких, мов вітрець. Хіба не воля це? Хіба це важко від мене взяти кілька зернець? Пусти мене, мені, дитино мила, дорожча воля, ніж зерно твоє. Страшна, хоч навіть лагідна та сила, яка розкрити крил не дає. Лети, співай у небі гомінкому, хоч і маленький, зрозумів я все, моя рука ніколи і нікому ні кривди, ні біди не принесе.